Вітаю всіх! Знаходжусь я у Винниках, позаду мене буковий ліс, і знімаю для вас відеоогляд котеджу, який ви вже точно бачили в моїх сторіс. Почну вам з території. Ось сам котедж. На території розміщено 4 котеджі, 3 з яких вже продані. Тут може бути ваш автомобіль. Отже, в'їзд до котеджів буде облаштований шлагбаумом. Також ось тут є сам буковий ліс. Показую вам будинок. Тут будуть двері, вікна саламандр, площа котеджу 168 метрів квадратних. Перша кімната. Далі гардеробна, санвузол, кухня. Далі прохідна до зони вітальні. Вітальня є досить велика, тут може бути їдальня. Один вихід на задній дворик, другий вихід на задній дворик, ще одне вікно і тут вікно. Тут може бути камін. Така під сходами є ніша. Піднімаємось на другий поверх. Сходи вже акуратно залиті, все чистенько. Отже, перевагою цього котеджу тут є вікно. В інших котеджах такого немає. Зона сходів тут є світло. Починаємо з першої кімнати. Ось маленька дитяча може бути з виходом на балкон. Наступна кімната трішки більша, з двома вікнами. Третя кімната. Санвузол. І ще одна кімната. Загальна площа ділянки, на якій розміщені 4 котеджі, це є 10 сотих. Тут можна такий подіум зробити, а можна повністю закрити. Показую вам вихід на задній дворик.
Територія тут не є велика, але достатньо для того, щоб поставити якусь міні-альтанку або столики. Неймовірний вигляд. Ось тут дуже гарний пейзаж. Якщо вас цікавить такий варіант котеджу, телефонуйте, пишіть, розповім вам всі деталі по наповненню, по зовнішніх роботах і по ділянці. Будь ласка, телефонуйте.